Віталій Буделі Шахів грає проти Андре Гал. Бельгія, рейтинг дві тисячі тринадцять. Захист Німцович. Варіант Земіш. Система. <clears throat> Конструюю сильний центр. <clears throat> Далі чекаю щось від суперника, що він хоче. Сконструював. Він мені дав можливість захопити центр, я його захопив. Жорстокий ти тип, жорстокий. Навіть дуже. Таке щось мутить, мені аж страшно. Бачите. Ну, тип, ну валить. Ну на. Бери! Слонам найкраще на першому ряді знаходитись. Ну, якби і турам, тому що до них легкі фігури не дістають сі. Що, біжимо в атаку? Чи в п'ять просто зіграти? А шість. Ферзь. М. Ну, давай пішли. Ну, давай пішли. Ну, давай відійду. Правда, я тут все віддаю тобі, ну, що вже зробиш. Так буває. М-м.
Потім еф п'ять, мабуть. Ідея включити цього слона. Так, давай порахуємо. Шах, сюди. Так ти просто туру мені віддаси. Мені цього мало. еф п'ять пішов. Ти б'єш тут. еф шість. Чик-чик. Ну, давай так. Давай так. І еф шість, да. еф шість це те, що нам треба. Так, треба. Просто пів, півкомплекта віддав суперник. Заради атаки. Ну, мабуть, так зараз можна зіграти. Хоча. Тому що якщо ні, то будуть гайки точно там йому. Все під боєм. Цікава позиція, звісно. Видно. Ну, що там придумав? Є якісь варіанти? Ну, тут хоч кінь же чотири розглядай, щоб відволікти ферзя, щоб зразу мат не отримати. А, ти ферзем захищаєшся. Ти диви на нього. Ну, тип, звісно. Шах, і ти б'єш ферзем. Значить, шах нам не підходить. Кінь еф сім, ферзь еф сім, тура еф сім. Висить мат. І тут мат висить. Мабуть, цього буде достатньо. З двох полей мат.
Нема мату. Тому що тут кінь. Взяти я не можу, тому що тут мислить. Знайшов суперник хід. На жаль. Ай, так, так. Хоча ж можу просто взяти і повернутись, да? Да. Щоб ще якусь фігурку забрати, було б непогано. А він слона мені залишив. Нащо? Ферзь дуже жорстокий. Ну, суперник помилився, тому що в нього було дуже багато проблем. І коли ти маєш вирішувати в бліц, то ти дуже швидко втомлюєшся. І мозок каже, я не хочу думати. І все. шістдесят на шістдесят. Така точність у нас. Тому чим більше варіантів, чим більше проблем ставити супернику, тим більше шансів, що він помилиться. Але і ви будете також помилятись, мабуть. Треба було розмінятись, це дає один добре. Мене тут цікавить більше момент. Слон аш сім все-таки, да. Типова атака була. Треба йти сюди. Ну, без різниці, мабуть. Ну да. Там, там все. Знову був цей удар. Ну, зато б не було б такої атаки красивої. Кінь Е чотири можна було. На всі, всі вперед. Все віддати. <coughs> Відбувалася у нього атака. От приблизно так. Мабуть, там ще по-іншому можна було. Ну, він нормально зіграв. Так, так. Чомусь не забрав він, якби, слона. Думаю, може тут щось підвисає в нього. Він вирішив, якби, залишити. А тут уже по комп'ютеру навіть якась рівна позиція.
А тут все. Тут ферзь страшний. Хоч ти тримаєш туру під захистом, але захисника тури ми знімаємо. З дошки і знімаємо цю туру. І все.